Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І вже в мене випадає, тобто це говорить про щось. Значить, це для усіх. Дивіться, це можуть бути прильоти, шахеди, все що завгодне, різке. Якісь різкі заяви можуть бути сьогодні на міжнародному рівні. І, а, знаєте, такі сварки на, на рівному місці, до речі, теж можуть бути. Скандали. Щось буде про... О, да, точно, на міжнародному рівні, мої любі, мої дорогі. Да, щось, щось там буде, щось не поділили три сестрички. Я шуткую, три сестрички, хтось зрозуміє, що я маю на увазі Росію, Україну, Білорусь. Ні, я не це маю на увазі. Гаразд, мої дорогі, це може бути і в опі. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте кожен свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і, можливо, чимось можна порадити, зарадити. Якось так. В мене випала тут карта, я її підніму і покажу ще. Ось якісь подарунки сьогодні дрібненькі для вас усіх ще будуть. Ось, це хотіли дрібнички такі, знаєте, але те, те, що ви можете потримати. Тобто якісь, якась квіточка, якась цукерочка. Ем, ну, це не те, що посмішка, тому що паж, ем, ну, це дрібненькі, якісь новини фінансового характеру, але дрібненькі все. І так, а тепер вибираємо, будь ласка, свою карту. Я вже стільки наговорила, наговорила. Так, пора переходити. Перший варіант. Що чекати? Тут карта світу випадає, це карта з одної сторони завершення, і вже у вас є думки, що робити далі. Тобто, успішне завершення якоїсь роботи, проекту. Щось ви завершили. Це може бути і бізнес якийсь, це може бути і людина виходить на пенсію. До речі, це можуть бути і юбілей, наприклад, кругла дата, або, знаєте, у когось дійсно уродини, як то кажуть, день народження. Це взагалі-то карта і примирення, і закінчення, і в той же час і новий початок. Хороша карта. У вас сьогодні, як то кажуть, або все пучком, або все по, ну, якось завершується все дуже добре. Карта номер два. У нас четвірочка мечів. Вона говорить про якусь тимчасову стагнацію. Звичайно, ця тимчасова стагнація залежить від вас. Якщо ви її продовжите, будете хворіти, не, не перепочинете, тоді Хвороба буде продовжуватися і, звичайно, ця стагнація буде і надалі. Це якийсь нежить, це якась, знаєте, така різка біль може бути, нехотіння щось робити. Це також і якесь перемир'я тимчасове. Наприклад, ви з кимось сварилися, ви склали свою зброю і наразі відпочиваєте, набираєтеся сил, набирайтеся сил. В будь-якому випадку ця карта так і каже, наберіться сил, тому що попереду ще війна, ще боротьба. І так, карта номер три. Тут у нас сонечко, тобто на кінець-то все у вас пішло на поправку. Ви або вилікувались, якщо здоров'я взяти, це і а, просвітлення якоїсь ситуації, на кінець-то все вийшло на поверхню, полегшення, це удача, успіх, радість, якісь приємні новини. Це настільки хороша карта, вона перекриває абсолютно усі погані карти, якщо вона випадає в розкладі. І це можуть бути дуже хороші якісь новини, радісні прямо новини. Ось, якось так. Поради, в принципі, тут я і не знаю, що дати. Насолоджуйтеся моментом, радійте, поки вам радіється. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!